Той самий день, коли українські збройні сили звільнили правобережжя Херсонщини. Два роки тому синьо-жовтий прапор повернувся і до самого Херсона. Це був єдиний обласний центр, який вдалося захопити окупантам за час повномасштабного вторгнення. Місто було в окупації вісім місяців, але показало приклад партизанської боротьби. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна пригадала, як усе було.
Це кадри, які довели до сліз навіть найміцніших. Цього дня два роки тому українська армія піднімає синьо-жовті прапори у звільнених населених пунктах правобережжя. Наймасовіші багатоденні гуляння охоплюють місто Херсон. Люди з синьо-жовтими прапорами радіють і доводять – Херсон чекав зе ес у. Окупація Херсонщини почалася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Российскими подразделениями вооруженных сил взят под полный контроль областной центр Херсон.
Але в саме місто окупанти заходять першого березня. Цей день обертається трагедією Бузкового гаю. Десятки тероборонців Херсона, майже беззбройні, всі у цивільному, безжально розстріляні окупантами. Тіла вбитих тоді довелося збирати місцевим та ховати у братських могилах.
Ще молимося за хоробрих воїнів, спочилих новопреставлених.
Але трагедія у Бузковому гаю не зупиняє мужніх херсонців. Місто в окупації, але на центральній площі тисячі сміливих в синьо-жовтих прапорах. Ці мітинги росіянам вдалося зупинити, але не партизанський рух. У місті регулярно вибухали машини з окупантами. Вже в липні жителів Херсонщини попередили – місто в окупації не залишать. Ключову роль відіграють хаймарси. Надію дають удари по Антонівському мосту. Росія проводить імітацію референдуму, аби приєднати окуповані території. Але вже згодом окупанти роблять так званий жест доброї волі – тікають, а українська армія йде вперед. Їх зустрічають квітами та безкінечними обіймами. Окупанти підривають Антонівський міст, телевежу, стратегічні підприємства, розкрадають музеї. Але весь світ бачить, як сильно Херсон хотів цієї свободи. У Херсон поїхали поїзди, хоча після того ворог неодноразово розбивав і сам вокзал, і бив по вагонах з пасажирами. Місцеві радісно здирали плакати, які обіцяли, що Росія тут назавжди.
Звісно, в нашій пам'яті місто Херсон ось таке.
Шкварка класна.
Дуже тепле і кавунове. Де плетуть сітки на площі, на колишньому постаменті Леніна, портрети наших героїв. Поруч з радістю від звільнення завжди йдуть розкриття злочинів Росії. Стає відомо про викрадення, тортури, катівні. У червні дві тисячі двадцять третього Росія підірвала Каховську ГЕС. Херсон та села і містечка поруч пережили потоп. Місто накрила велика вода, але Херсону та прилеглим населеним пунктам з'їхалися допомагати люди з усієї України. Ці два роки свободи далися Херсону дуже дорого. Росія тероризує місто-герой постійними обстрілами, вбиває херсонців, руйнує їхні будинки. Але десятки тисяч людей тримаються за рідний Херсон і борються за нього. Одне з найщемливіших пам'ятних відео цього дня – боєць Арчі обіймає свою бабусю. А вона, побачивши онука, не втримується на ногах. Арчі продовжив воювати за свою країну і в червні отримав надважкі поранення після прильоту «Іскандера». Поки не може ходити, заледве зміг вижити, але, як і його рідне місто, тримається з усіх сил. Наталя Нагорна, Павло Садовников, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.